Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Вау вихідні в мережі магазинів Єва. Акції з 13 по 15 лютого включно. Усі зубні щіточки, крім електричних. Можна обрати будь-які торгові марки, об'єднати. Акція мінус 50% на другу одиницю. Також в акції беруть і акційні товари. Наприклад, ось така суперм'яка щіточка від торгової марки Альфамед. Акційна ціна 73,50. Якщо візьмете дві, то друга піде за половину ще від цієї акційної ціни. Від торгової марки Oral-B набори по дві зубні щіточки, до речі, є різні, а ціна 169 і 166. Поштучно 131 гривня. Такий варіант Oral-B 36. Хоч ціна не акційна, але дешевша. Тут є багато цікавого. Від Dr. Morgan така зубна щітка із додатковими насадками. Виходить, що три щітки в одному. 38,50. Такі щіточки з кутом нахилу за 46 гривень. Такі з сердечком 52 гривні. Ця йде двохстороння 19 гривень, а друга піде ще дешевше. Головне, знаєте, плюс-мінус в однаковій ціні обрати, бо якщо візьмете одну дорогу, там за 200 гривень, наприклад, а іншу за 15, то за половину вартості іменно піде та, що за 15. Навіть якщо її другою просканували у чек, то майте собі це на увазі при виборі. Такі зубні щітки, до речі, це мої улюблені. Перші рази дуже незвично, бачите, які в них тут щетинки. А потім, як привикаєш, то просто <laughs> іншою щіткою здається, що не вичистим. От такий набір від Colgate 50 гривень. Вони йдуть із чохлом на саму щіточку. Захист. Так, ще ось такі бачу, якісь цікаві є. Total Colgate 147 гривень. Набір 2. Тут ще є для язика очисник. Така ж акція, але вже на іншу категорію. Усі засоби для чищення та прання тканин. Для чистки та прання, тобто якісь різні відбілювачі, плямовивідники, також бачу є кисневий порошок, кондиціонери. Ви собі з ось цього стелажу обираєте будь-яких два товари, можна однакових, можна різних. Знижка піде на другий, той, який дешевший по вартості.
Тесорі ополіскувачі парфумовані по 164 гривні 760 мл. Ленор по 100 гривень. Тут об'єм відрізняється, а ціна в них однакова. Об'єм 798 мл або 675. Ось ці три. Сілан зараз не акційний 109, парфумований 154, Ленор 179 гривень і такі 214 та 179. Якось так вибірково. Трошки більша акція і менша знижка. Бачите, бо початкова ціна в них була однакова. Кондиціонер парфумований Elmount. Об'єм 750 мл, 115 гривень. Від Kionen парфумовані такі гранули, такі вони дрібненькі, по 137 гривень, є декілька ароматів, 250 грамів. Такі Kionen парфумовані ополіскувачі 149 гривень, 500 мл. По 129 літр 800, Сілан 154 гривні, літр та 100 мл. Ціни акційні. Так, щодо допоміжних засобів, є білизна 15 гривень майже, мило господарське 35 копійки, заокруглюю літр. Такий варіант бон господарське мило за 70. Сано – це ізраїльський засіб, відбілювач для прання. Не знаю, пише, що бачите, відбілювач, а намальована кольорова сукенка. 750 мл. Хто, можливо, з вас користувався на кольорових речах, то залишайте свої відгуки. Плямовідник для прання. Видаляє плями з білих та кольорових. Ага, це тут щось не дописали. Тут, бачите, йде і так, і так. Ваніш, <laughs> така одвічна класика. Маю ось такий ковпачок зі щіточкою. 222 гривні за 1 літр. Можна собі одразу взяти білий і для кольорових речей і вже мати запаси. Другий піде за 111 гривень. 34 гривні. Скай літровий 46, дволітровий 90 і для дитячих речей 55. Плямовивідник Хані Бані 65 гривень 750 мл. Від Велс кисневий відбілювач 900 грамів 119. І ось такий Sky кисневий порошок по 109 гривень кілограм. Менші ваніші не акційні 165. Ходить вигідніше брати цей більший.
Донат, кисневий порошок, кілограм за 129. В баночці 85 гривень 500 грамів. Кіонен 85 гривень 500 грамів. Так, ще є від Sky, це рідиною йде. Всього 10 гривень ціна. Виходить, що один буде 10, а другий піде за 5, якщо їх об'єднати. Ваніш по 30 гривень 100 мл. Це порошок, плямовивідник 298. Брала я ось такий, пробувала, досить непоганий бон-відбілювач 14 гривень. Я його використовувала для тюлі. Є відбілювач, а є плямовивідник. Звертайте увагу, вони є двох варіантів. Менший вагою 90 грамів, ось такий, і більший 240 грамів за 40 гривень. Якщо ви маєте бонуси, то можете ще собі оплатити частину покупки бонусами. Велс 35 гривень. Продовжили акцію на весь посуд. Бачите, 1 плюс 1 дорівнює 3. Ви собі обираєте будь-яких 3 товари із категорії посуд, а оплачуєте за 2 дорожчих. Подивіться, яка краса. Ой, все, я таке люблю. По-перше, вона йде фігурна, з сердечком, цікава ручка, пише кофе. Ну просто скарб. Є ще чорна. Просто скарб. Ви гляньте. Коштує 169 гривень. Так, об'єм, до речі, тут не зазначають в Єві. Скільки от переглядала, дуже рідко, коли є об'єм чашок. Вау, вау, вихідні. Сніжна панда. Всі паперові рушнички. Знижка 40%. 107 гривень. Ось такі рушнички. Це є трьохшарові, один рулон. Такий варіант, два рулони, двошаровий за 47,80. Такий варіант, тут більша намотка. Зараз би вам порівняти. Спущу на низ. 81 гривня і 50 копійок. Два рулони, теж двошаровий, але бачите, двошаровий двошаровому нерівний. По-перше, тут гільза вужча по діаметру, тут ширше, ну і намотка різна. І ціна різна. Ще є ось такі рушнички «Сніжна панда». 45 гривень та 40 копійок. Вони В-подібно складені, виймаються поштучно вгору.
Вологі дитячі серветочки, торгова марка Joy. Акція 1 дорівнює 2. Берете собі дві пачки, а оплачуєте як за одну. 22 гривні, якщо берете дві пачки по 24 штуки. І 58 гривень, якщо берете дві пачки 100 штук. Якщо ви об'єднаєте, візьмете одну більшу, одну меншу, то ви оплатите 58 гривень, так як за більшу. Тому вигідно брати однакові дві. На домашні капці акція мінус 50% на другу пару. Можна брати жіночі, чоловічі, об'єднувати, оплатити одні по повній вартості, так як на ціннику, а інші половину від вартості. Лінжері, накладки для грудей та засоби для жіночої гігієни, крім серветок та тампонів, знижка 40%. Тобто прокладки, велика пачка 14 штук за 60 гривень, менші по 31 гривні. Щоденні ціни починаються від 23 гривень. Це інший вже відділ, це дитяча гігієна. Це і накладки для грудей, для годуючих мам. 30 штук за 89 гривень. Всі жіночі гелі для душу, крім дитячих. Цікаво написали. Всі жіночі, крім дитячих. <laughs> Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ось цей весь стелаж можна поєднувати різні торгові марки, різні ціни, об'єми, будь-що ви берете 3 товари, а оплатите за 2 дорожчих. Це навіть якщо є вже акційна ціна, все одно акція така діє. Фа 127 гривень 400 мл, 186 гривень 750 мл. Палмолів 192 гривні 750 мл, такий за 207 гривень. Дав 89,50, Палмолів по 70 гривень 250 мл. Just Kawaii об'єм 500 мл, ціна 80 гривень. Дивіться, яка ціна. 0. <laughs> Прикол. А прикол в тому, що це якийсь новий асортимент, його ще немає. Цінник вже є, а товару ще нема. Тож <laughs> можна чекати. Такі от бувають навіть приколи. Про тебе гель для душу 300 мл за 18. Greenway 38,80 400 мл. І ось ці новинки Тут об'єм 750 мл, ціна 95 гривень. Максам, ці парфумовані по 80 гривень, майже 400 мл. Такі Моксам гелі 400 мл 119. І від Нівеї по 75 гривень. До речі, мені Нівея гелі до вподоби, особливо ось цей аромат такий. Johnson's теж гарні гелі для душу 115 гривень 400 мл і 199 750 мл. Вау вихідні на Рексону. Як бачите, тут вже йде і чоловіча, і жіноча на акції. 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте собі будь-яких 3 Рексони, а оплачуєте за 2 дорожчих. 149 гривень, 150 мл. Так, 126 гривень 200 мл. Я собі так думаю, ось ця може і не піде. Вона якось так відокремлена. А ось ці, мабуть, всі. Пише всі, тож варто спробувати. Принаймні на касі, знаєте, уточнити. 97 гривень, кульковий варіант жіночі. Такі по 74,50 і по 73 гривні. 156 гривень Рексона. І 133 гривні. Тут же як який аромат. Звісно, чоловічі 131 гривня 150 мл. Більший об'єм 200 мл 131 гривня. Такий варіант прозорий 114. Стіки Рексона 126, 125. Кулькові 91 гривня 50 копійок. Ось цей варіант дорожчий. За 104 або 105. 104. Всі іграшки та сувеніри до Дня Валентина. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Багато цікавих милих іграшок. Всі вони мають цінники. Можна глянути, що коштують. Багато цікавинок. Такі брелочки є веселі, 60 гривень. Усі засоби для догляду за волоссям з акції 1 плюс 1 дорівнює 3. Трошки відійшла назад, <laughs> щоб вам показати весь масштаб акції. Ви собі можете обирати будь-які засоби для догляду за волоссям. Обираєте 3, а оплачуєте 2. Бачу, тут і лаки входять в цю акцію, і фарби.
Ну, цікава така велика акція, тобто можна об'єднати. Можна, слухайте, собі взяти шампунь, ту ж саму фарбу і лак, хто користується, і отримати щось одне із трьох в подарунок. Від торгової марки Wella шампуні та бальзами об'єм 500 мл по 139. Ще хотіла вам ось таку новинку показати від L'Oreal. Це є прикореневий спрей для надання об'єму тонкого волосся. 379 гривень неакційна ціна, але ви знаєте, назва багатообіцяюча. <laughs> Мені б таке здалось. Бальзам 179 для тонкого волосся, шампунь 239. І ось такий шампунь, тут просто менший об'єм, 250 мл, 179. Багатофункціональний спрей L'Oreal 339. Schwarzkopf Gliss зі знижкою 163 гривні шампуні. Тут об'єм 400 мл. Garnier Fructis теж зі знижками. Бальзами 183 гривні, шампуні 194 350 мл. Маски по 235 або 265 гривень. 350 мл об'єм. Багато цікавого. 125 гривень 400 мл Garnier. І фарби L'Oreal 346, Syoss 218, не знаю, мабуть, не акційні не показує. Такий L'Oreal варіант за 244. Чи все-таки показати? Подіум 183, Syoss 168 гривень. До речі, є такі стієчки зі зразками. Можна собі подивитися. Звичайно, буде колір змінюватися залежно від початкової бази. Якщо, наприклад, темніший чи світліший, це теж має значення. Але загалом можна подивитися. Палет Natural 101 гривня, Garnier 99,50, 96, 90 гривень 50 копійок, Арт Капеллі по 60, Колібрі 29,50. Вся декоративна косметика для очей та брів зі знижкою до 50%. Тобто олівчики, підводки, маркери, різноманітні туші, дуже великий асортимент і палетки тіней.
Ще на Патрісію є акція 2 дорівнює 4, тобто ви собі обираєте 4 товари, а оплачуєте за 2 дорожчих. Від Glenbie вся декоративна косметика зі знижкою до 50%. Тобто вже кожен товар має якийсь відсоток знижки. І ця знижка аж до 50%. Також є на весь акційний період акція. Якщо берете на 299 гривень, то отримаєте косметичку в подарунок. Але це при умові, якщо є вони в наявності в магазині. Просто гляньте на кількість олівчиків, які приїхали. Чула за них гарні відгуки, такі базові кольори. Всім вистачить. І ще одна масштабна акція. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом. 1 плюс 1 дорівнює 3. Тут вже можна обирати і собі, і мамі, і подружкам об'єднати, заплатити з трьох товарів за два дорожчих. Всі-всі-всі торгові марки, і догляд за обличчям, і за тілом, за руками, ногами. Ось, все це об'єднується. І теж приємна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на парфумерію будь-яку, чи чоловічу, жіночу, елітну, мас-маркет, що собі завгодно з асортименту обираєте. Із трьох товарів оплатите два дорожчих. Всього асортименту на парфумерію не покажу, бо їх тут дуже багато різних ароматів. Але знайте, що є і товари зі суперцінами. 249 гривень 100 мл, 299 гривень Фабен Марше. І моя улюблена категорія <laughs> прикраси для волосся, біжутерія 2 дорівнює 4. Обирайте собі будь-яких 4 товари з цієї категорії, а оплатите лише за 2 дорожчих. Маєте бонуси, можна оплатити половину покупки бонусами. Звісно, має бонусів бути достатньо. Ну, мається на увазі, щоб половину оплатити. Ой, такі милі заколочки. Дві штучки 50 гривень. Крабики можна об'єднувати, брати дитячі, дорослі, набори. Різні, різні, різні. Мені подобається, що тут дуже величезний асортимент. Можна вибрати на будь-який смак. Сердечко, яке Ось так, щось таке новеньке приїхало. Це є такі брошки. Ой, бачу, є в металевому або в золотистому кольорі. Теж їх можна доєднати. Це ще такі сердечки. 109. Каблучки, набори. Дивіться, що знайшла. Такий кейс для косметики від Glenbee. Я так розумію, це або був подарунок, або буде. Але він продається зараз за 399. Слухайте, дуже добротна косметичка. Хто займається мейкапом, бачите, вона йде з ручкою, тримає форму каркасну. Коротше, прикольно. На цьому все. До нових зустрічей у нових відео.